Відбувається, дивіться, що по телевізору. Від імені уряду і її величності. Прем'єр-міністр повідомив про те, що з 17 годин 15 хвилин сьогоднішнього дня в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії оголошується воєнний стан. Краш. Але це дійсно по всіх каналах. Війна чи що? Ми вступили у війну? Сполучені Штати Америки випустили ядерну ракету у бік спірної території Хоншадао в Південно-Китайському морі. Це штучний острів в 1200 кілометрах від материкового Китаю. І що тепер? Все скінчилося? Сирена замовкла не тому. Як в кіно про війну. Сирена не працює до кінця авіанальоту, вона попереджає і вимикається, а потім падають бомби. Так. От срака.